Добрий день, малята! Сьогодні на нашому майданчику я знайшла мішок. Як ви думаєте, що в ньому лежить? Я загадаю вам загадку, а відгадка в цьому мішку. Кругле, рум'яне, я зростаю на гілці. Люблять мене дорослі і маленькі дітки. Так, вірно, яблучко. У мішку лежить яблучко. Ой, ви чуєте? Хтось плаче. Привіт, зайчику, чому ти плачеш? Я зібрав цілий мішок яблук, щоб пригостити всіх своїх лісових друзів. Але раптом я побачив лисицю. Вона потихеньку почала до мене підкрадатися. Я злякався і побіг. Тільки вдома я побачив, що мішка у мене немає. Я його загубив. Подивися, зайченя, це твій мішок? Так. Ми знайшли його, але тут лише одне яблучко. Як же так? Куди поділася решта яблук? Подивися, зайчик, у твоєму мішку велика дірка. Поки ти біг, майже всі яблука і розгубив дорогою. Що ж мені тепер робити? Як повернутися до своїх друзів без гостинців? Здається, я придумала. Ми зараз яблучка намалюємо. Яблучка, які ви мені намалюєте, будуть такі ж соковиті та рум'яні? Звісно, зайчику. Дітки, допоможемо зайчикові і намалюємо для нього яблучка. Для роботи я приготувала фарби червоного та коричневого кольорів, стаканчик з водою, пензлик та ватну паличку, половина яблучка, велике коло білого кольору, серветку та клейонку. Давайте підготуємо наші ручки до роботи. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидка я ріка. Давайте тепер іншою ручкою зробимо. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидка я ріка. Молодці!
Дякую вам, малята, дуже гарні вийшли яблучка. Ними я пригощу усіх своїх друзів. А мені час прощатися. До побачення!